Керамічна броньована пластина шостого класу захисту. Протокол відстрілу ми маємо. Країна-виробник Греція. Розмір даної плити двадцять п'ять на тридцять. Матеріал бронеплит. Оксид алюмінію плюс надвисокомолекулярний полімер. Вага даної бронеплити два і вісім кілограма. Товщина бронеплити двадцять три міліметри. Тримає бронебійно-запалювальну кулю сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Тримає кулі гвинтівки С В Д і всі інші кулі нижче класу. Легка і ергономічна, три де зігнута форма тіла. Використовується для грудей та спини. Можливість багаторазового попадання більше трьох пострілів. Незалежні випробування в лабораторії були. Бронеплита шостого класу. Перевага, яка змінює правила гри в сфері захисних технологій. Топ три основні переваги даної бронеплити. Легкість, яка багато вирішує. З вагою два і вісім кілограма ця пластина встановлює нові стандарти. Немає необхідності жертвувати маневреністю ради захисту. Захист на висоті. Пластина шостого класу – це гарантія того, що кожен міліметр працює на вас, забезпечуючи максимальний рівень безпеки, довговічність та надійність.